Пам'ятаєте Артема Приходька, винуватця Д Т П, в якому загинула дев'ятирічна дитина? Засуджений на шість років, зараз відпочиває вдома, а його адвокат в суді стверджує, що він хворий.
Як часто бачите?
Та постійно бачу.
Артем має хворобу серця, проте діагноз поставили без кардіолога в ківерцівській лікарні.
Здійснювали ви безпосередньо професійний розвиток у напрямку діагностування хвороб серця?
Так, здійснював.
Чи маєте ви сертифікат лікаря-спеціаліста з цієї спеціальності?
Я саме кардіологію дійсно не маю.
А після виходу нашого розслідування Приходько, який нібито нічого не має за душею і не може виплатити компенсацію сім'ї постраждалих, пересів на нове авто.
Як виконавчий мені сказав, на ньому немає нічого. По суті, нема з кого вимагати, ну, відшкодування.
На жаль, система влаштована так, що закони грають швидше на руку злочинцям, ніж їхнім жертвам. А детальніше розслідування про непокаране зло ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі «Syla Pravdy».